Друзі, попалося, значить, мені відео Марцінківа. Марцінків, як на мене, це самий неадекватний мер е, в Україні. Значить, що він заявив? Що в нього є порушники. І замість того, щоб притягати цих порушників до якоїсь адміністративної чи кримінальної відповідальності, а ці порушники що роблять? Вони викидають побутове сміття, будівельне сміття десь там в центрі міста. Ну, неважно. Для цього є кримінальний кодекс чи, чи адміністративний кодекс, і для цього передбачені штрафи. І замість штрафів він офіційно на камеру журналістам заявляє, що ми будемо таких порушників мобілізовувати. Ви представляєте? Мобілізація для нього – це як вид покарання. Та це що таке? Та, та, та йоп пересете, блін. Ви мені не вірите? Дивіться відео.
Трошки про комунальне життя. У вівторок ви е, об'їжджали місто, де були?
Угу. Це район в основному Бельведерська, в основному Тичини. Основне проблемне питання – це вивез великогабаритного сміття. З цим є значні проблеми. Провів цього тижня нараду. Ну, надіюся, що спільними зусиллями ця проблема вирішиться, тому що справді, ну і також ще хотів би наголосити, що у нас є порушники, які приїжджають цілими бусами, вигружають. Хочу сказати, для них ми примінимо нетипові заходи, тобто в тому числі з правоохоронними органами, з залученнями мобілізаційних заходів для того, щоб люди зрозуміли про те, що не можна великогабаритне сміття викидати просто так цілими бусами чи автомобілями, під'їжджати, викидати. Тобто його дуже важко. Ну, вибачайте, але мусимо навіть такі заходи приміняти для, для порушників. Ну і
Влада вже давно сидить на своїх потоках, на своїх законах, на своїй конституції, на своїх правах, на своїх дерибанах коштів. Вони вже знають, що, де, як відмити, де, як заробити, на які бурківки, що, скільки, на відкатах. І ось тому для них це нормальні речі, а, а для мене це неадекватні речі, це неприпустимі речі. Це пригнічує всіх військових, які самовільно мобілізувалися і пішли на фронт.